Це третій урок мого курсу «Заговори за 23 заняття». Це курс для рівня А1. На тому уроці я вам розповідала про конюгацію. Ми розглянули konugacja am asz. Я вас просила вивчити всі ці слова, їх відпрацювати, зробити відмінювання, все це робити вголос, вивчити być і mieć. І давайте зараз розпочнемо з повторення. Я буду казати вам український варіант, ви робіть паузу, а потім я буду вам давати правильну відповідь, і таким чином ми будемо перевіряти. Добре, то як по польську powiedzieć я живу в Польщі, а ти де живеш? Mieszkam w Polsce, a ty gdzie mieszkasz? Чому ми зробили так? Бо в мене є слово mieszkać, так? Я маю сказати, що я живу, тобто я відкидаю ось цю ч, заміняю її на а. Я тут можу казати я, можу і не можу, не хочу, наприклад, я казати. Якщо це дуже важливо, то кажіть. Наприклад, ні-ні, то я mieszkam w Polsce, а ти mieszkasz в Україні. Так? Тобто ось тут це дуже важливо, що я тут живу, а ти ні, ти десь там в іншій країні живеш. І що я тут зробила? Тобто в мене одразу в голові спрацьовує так, я шукаю два головні члени речення. Це буде хто я, що я роблю, живу. І друге питання, ти що робиш, живеш. Тобто від цього, дивіться, ось в мене слово mieszkać, так? Коли я кажу я, то я кажу я mieszkam w Polsce. А потім вже переключаюся на питання, тобто ти, і я бачу, що тут має бути закінчення ш. А ти где mieszkasz? Так? І давайте по такій самій логіці то будемо робити наступне. Наприклад, я відпочиваю вдома, а вони читають на роботі. Добре, правильно. Odpoczywam w domu, a oni czytają w pracy. Так? Бо вони були. Вони читають, oni czytają. Це я відкидаю в праці. Так, давайте ще трішки трудніше. Марта зустрічається на каву з колегою з роботи. Marta spotyka się na kawę z koleżanką. Так? Тобто тут spotykać, в мене вона як Марта, я нічого тут нульове буде закінчення. Тобто я просто відкинула ось цю ч. Так, давайте трішки складніше. Наприклад, скажемо, В нас є машина. Пам'ятаємо, так, що це ось це слово, тобто дослівно це має бути ми маємо машину. І це буде mamy samochód. Так само mam nowy telefon. А ти маєш новий телефон чи ні? Так, добре. Давайте зробимо з вами, подивимося ваше домашнє завдання. Ось тут так було, треба було підібрати правильні варіанти. Ну, давайте розпочнемо. Ми, я бачу, що тут migać w szkole. Тобто я роблю ось так, закреслюю і переписую. Ми міга. Ми, я пам'ятаю, що це буде закінчення в школі. Я spotykać się z babcią. Тут так я не можу залишити. В мене річ йде про мене, тому я кажу spotykam, бо це konugacja am asz. Не забуваємо про ще. Spotykam się z babcią. Пані, тобто я можу це замінити на вона. Тобто пані pyta. Я думаю, що найлегше взагалі з він, вона, воно. Тобто я тільки відкидаю ту ось цю ч, і в мене просто залишається ось слово з нульовим закінченням. І все. Czyli pani pyta o pracę domową. Не забувайте про ось ці носові звуки. То o pracę, або можемо трішки потягнути o pracę domową. Чи ти kochać? Чи kochasz mamę? Так? Бо тут ти. Czego ви, то я думаю, вже ви здогадалися, szukacie. Чого szukacie? Бо ви. Так. Тереса і Марек, тобто я в голові розумію, що це oni група, бо тут Марек – це він, Тереса – то дівчинка, тобто хоча б один чоловік вже в цій групі є. Відкидаю чи, пам'ятаю, що там множина має мати закінчення O. Давайте я перепишу. Mieszka, тобто це моє коріння слова. І для множини я додаю O, але якщо це А і О, то для зручності я додаю ще ЙО. Як ти називаєш? Як називаш? Називаєш.
Ш, щ. Так, ось ці się взагалі нам краще виносити сюди, трішки перед головним дієсловом. Так буде більше натурально, тобто так поляки кажуть. Як ще називаш, але я розумію, що на самому початку для зручності всім краще, ну, хоч не забувати про цю «щ» і ставити її, якщо в кінець, ну, окей, скажімо так, що на самому початку я розумію, що дуже тяжко тримати фокус на дуже багатьох речах, тому просто пам'ятайте, що ви маєте виносити цю «się перед головним дієсловом. Ja mieć na imię Wojtek. Ну, то mam na imię Wojtek. Так, а пані Аня і пан Томаш так само, то група Oni, і ось тут трішки тяжче. Можемо подивитися być. Так, це слово виключення, виняток. Być. І якщо oni, то są буде, так? Тобто як множина. І тут спускаємося і переписуємо. Пані Аня і пан Томаш są na koncercie i słuchają, слухають, słuchają muzyki. Окей. Ось тут теж запам'ятайте слухач, давайте я так підкреслю, слухач музики, не музику. Бо це слухач, це дієслово допевняча. І ось тут має бути закінчення і слухач музики. Тобто, я сподіваюся, ви цю тему зрозуміли. Ми зараз переходимо далі. Давайте я вам покажу, як взагалі працювати з ось цими всіма словами. Тобто ми не просто так їх вчили, і щоб не відходити дуже далеко від цього, в нас тут було слово називаче, меч, бич. Так? Зараз ось ми подивимося тут. <clears throat> Так, пан і пані – це для нас вічлива форма слова «ви». Тобто тут не має бути нічого від пан, я поїхала до пана на заробітки. Тобто пан і пані – це для них просто вічлива форма з великої «ви». Коли в нас йде пан, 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 тобто дуже багато чоловіків, до яких я звертаюся на «ви», то це утворює слово групу панові. Якщо це буде пані, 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 дуже багато пань, то втеди то утварює форму пані. Тобто багато жінок, до яких я звертаюся на ви. Натомість, коли в мене група пані і панові, то тільки втеди то утваря групи панство. Тобто це як шановні перекладається.
Шановні. Так, добре. Зараз з вами навчимося, як казати, як нас звати, тобто вас як звати на польській мові. <clears throat> Тут є така конструкція. Mam або там хтось ma на ім'я. Тобто це конструкція mieć на ім'я. Давайте я вам запишу. Mieć на ім'я. І є ще таке щось називать się. Ось так. В деяких підручниках про слово називаче трішки не досконально розповідається, бо насправді називаче, давайте я вам ось тут покажу в нашій цій книжці, запам'ятай, називам się то ім'я плюс назвисько. Тобто називам ще, коли ми кажемо, або вас в ужонді питають, як пан ще назива? Це не те, що вони хочуть з вами познайомитися, це вони хочуть конкретно знати ваше ім'я і прізвище, так? Але коли в нас є ось щось таке, mieć на ім'я, тобто mam, ми можемо це зробити, так, mam, ось, наприклад, mam на ім'я, щоб було вже я, то тоді ви кажете тільки своє ім'я. Наприклад, як пан або пані ма на ім'я. Тут ми вже розуміємо, що на ім'я – це стала конструкція. Я не можу не казати на ім'я. Я маю це завчити. Чому тут ма, тобто в нас є хто? Пан, пані, і що він робить? Він має якесь ім'я. І тут вже, я думаю, вам зрозуміло стало, що пан ми можемо замінити на он, і якщо подивитися на ось цю табличку, то тут становиться зрозуміло, що он, она, оно, пан, пані ма на ім'я. Так? І там хтось відповів, і ми можемо перепитати а пан, а пані. Це офіціальна форма, неофіціальна. Як маш на ім'я? Тобто тут маш, по закінченню я розумію, що це ти, але я його усунула, бо поляки не використовують я, ти, ми і ви так часто, як це робимо ми. Бо і так по закінченню зрозуміло, що про кого йде мова. Нам хтось відповів, і ми кажемо «а ти», так? І зараз наші відповіді. У вас має бути тільки три відповіді можливі. Перше. Mam на ім'я, наприклад, Анна. Я тільки ставлю просто своє ім'я. Другий варіант то jestem Анна. Просто ставимо своє ім'я. А називам ще, тобто ім'я і прізвище, я ось напишу Анна Мельничук.
Мельничук. Так? Тобто тут моє ім'я і прізвище я називаю, тут тільки своє ім'я і тут тільки ім'я. Давайте ще раз. Mam na imię Anna, повторюйте за мною тільки зі своїм ім'ям. Jestem Anna, nazywam się Anna Melnyczuk. Так, добре. Тут, я думаю, вам зрозуміло, ви вдома це підвчите. Далі, в нас є такі конструкції bardzo mi miło і mnie również. Bardzo mi miło – це мені дуже приємно, а мені również, тобто мені також. Замість również ви можете теж сказати мне теж, це так допускається. Тобто це ж, тобто це моя така крапочка, ж теж. Це одне й те саме, мені również, мені теж. Ось тут ще bardzo mi miło є конструкція miło mi. Miło mi. Так само ідентичні. Що вам більше подобається, то ви і кажете. Наприклад, діалог. Dzień dobry, dzień dobry. Jak pani się nazywa? Моя відповідь. Nazywam się Anna Melnyczuk. І я кажу bardzo mi miło, мені дуже приємно. І хтось мені відповідає мені również. Спробуйте в коментарях написати такий міні-діалог. Наприклад, офіціальний і неофіціальний. Там доброго дня, як вас звати, або як ваше ім'я і прізвище. Ви відповіли, сказали bardzo mi miło, мені również. Все, ви відпрацювали ось це. Так? Так, далі. В нас ще є такі конструкції, по яким ми можемо запитати, як в тебе справи, або як в вас справи. Ось перше це буде як в тебе справи. Co słychać? І, будь ласка, не плутайте зі словом слухач. Слухач – це слухати, а co słychać ніяк не перекладається, крім як «а як в тебе справи?». Нам хтось відповів, зараз ми за хвилинку подивимося, і ми питаємо «а ти?», «а у ciebie?». Тобто, а в тебе як, а ти як? Як в тебе справи? Така сама, але офіціальна форма. Co u pana або co u pani słychać. Тобто ми тут заміняємо замість ось тут закінчення ш, так, ось тут, як ще пан пані ма, а тут ми просто замінили, тобто як co słychać, ну тобто co u ciebie słychać, так, тобто інтуїтивно ми розуміємо, що це до ти, а пан пані це вже ввічлива форма. Так, нам відповіли, ми кажемо а пані, а у пані.
І давайте зараз розглянемо. Що тут дуже важливо, коли ми відповідаємо на питання такого типу, ми ніколи не кажемо «jestem». Тобто ось цього я вам закреслила. Ми ніколи цього не кажемо. Це не як в англійському I'm good, I'm great. Поляки кажуть тільки одне слово. І тут така шкала градації цікава. Давайте роздивимося. Екстра. Це таке як супер, fajnie, wspaniale. Wspaniale – це, мабуть, найвища пікова точка. Тобто це навіть не екстра, супер, а ще вище. Fajnie, spoko. Spoko – це норм. Тобто буде для нас перекладатися норм. Але я б насправді віднесла це ось сюди. Бо для мене якось так fajnie – це краще, ніж норм, але воно схоже на добре, але як вже є написано. В porządku. Тут, будь ласка, зверніть увагу, що буде по ж, так, пожон, носова, rządku, źle, kiepsko і масакра. Тобто на ось ці питання ми можемо відповісти цими відповідями. Наприклад, O, cześć! Co słychać? Moja odpowiedź. A, wszystko dobrze. A u ciebie? Там, a, no, nieźle. Albo masakra. Ось це масакра – це дуже улюблене слово поляків, так само як spoko. Масакра – це ось щось капець можна перекласти, так? Капець, там щось трапилося. Потім ми поговорили, поговорили. Наприклад, можемо, як ви можете відпрацьовувати вдома, переключилися сюди, наприклад, о, а як маш на ім'я? Ви захотіли познайомитися з людиною. Вона там вам відповідає, mam na imię Piotr. А ти? А я mam na imię Anna. Bardzo mi miło, mnie też. Або ви повторюєте то само. Bardzo mi miło одна людина і bardzo mi miło друга людина то само повторює. Це дуже важлива тема для тих, хто тільки починає це вчити. Давайте я вам ще одне покажу. Зараз, хвилинку. Або це, або це. Так, ось тут. Давайте з вами спробуємо пограти тут в ігри. На ім'я Бася. А ти як щось там на ім'я? Хіба тут буде так. Mam na imię Basia, а ти як ти? Мені підказують, що це masz на ім'я. Так, Алла.
Так, добре. Як пані, пані, то це вона, ona, як ma на ім'я. Ja mam na imię Ola, а пані? Звертаю вашу увагу на це пані. Для тих, хто залишився до кінця, для вас в самому кінці буде взагалі те, що дуже часто ми не розуміємо. Додивіться, будь ласка, до кінця. Це буде такий лайфхак від мене для вас. Я вам розповім раз і назавжди. Чи Ala, Ala – це як вона, ona, ma ulubiony kolor. Не можу тут підставити мами, бо це множина ми. Mam – це для мене, ш – це для тебе і mają для множини. Тобто залишається тільки Ala ma. Так, і вона хіба за себе відповідає. Так, mam, тобто так, в мене є, то зелений. А ти masz ulubiony kolor? Так, добре, тут все вірно і правильно. Так, ось це, що я вам хотіла тут розказати, показати. Нам завжди дуже треба бути обережними і дивитися, видивлятися контекст і закінчення. Бо дивіться, як тут. Як пані, ona, pan, on się nazywa. Я думаю, що ви тут вибрали зараз як пані się nazywa, так? Бо ми хвилинку тому там вивчили цю конструкцію. Але відповідь, дивіться, ona nazywa się Ewelina Kowalska. Тобто, чому я наголошувала і наголошую, буду наголошувати тут, що пан і пані – це не пан дослівно, тобто якийсь пан, до якого я їду, а це в них ввічлива форма ви. Тобто, як ваше ім'я та прізвище? А відповідь в мене її ім'я та прізвище Евеліна Ковальська. Тобто це мені зараз не підходить. Я маю запитати, а як її, тобто яке вона має ім'я та прізвище? І відповідь, вона має ім'я та прізвище Евеліна Ковальська, якщо вам так дослівно, щоб було, так? Давайте подивіться тут, я вам дам хвилинку, менше хвилинки, щоб ви подумали. Але думайте наперед, дивіться на відповідь. Як? Coś tam się nazywa? Nazywam się Robert Wójcik. Тобто ось тут nazywam się, тобто мене звати Роберт Вуйчик. То питання, вічливе питання, офіціальна форма, то втеди як пан się nazywa? Nazywam się Роберт Вуйчик. Так, добре. І давайте останнє тут зробимо.
On nazywa się Michał Kotowski. Тобто тут так само, як його звати, як on się nazywa. Давайте я вам спробую зробити так, пан, щоб ви подивилися, що це неправильно. Бачите? Бо в нас має бути як on się nazywa. On nazywa się Michał Kotowski. Добре, ваше домашнє завдання буде вивчити все, що я вам показала. Пишіть, будь ласка, мені коментарі в коментарі свої домашні завдання. Ви можете придумати, дивіться, вже міні-діалог. Практикуйтеся вголос, завжди щось пишете, читаєте, вчите, все бубніть вголос. До зустрічі у другій частині.